Вітаю всіх, хто долучився до наших вечірніх роздумів. Близько 400 разів в Святому Письмі ми зустрічаємо слово «двері». І більшість з них використовується як аналогія людських можливостей. Про перші зачинені двері ми з вами читаємо на самому початку Святої книги Біблії, коли Господь дав повеління звірям зайти в ковчег. Але перш ніж зайшли туди звірі, Господь звертався до людей. І звертався він не один день, не один тиждень і місяць. А це були роки, це було близько 120 років, коли Господь кликав до людей, щоб вони навернулися і покаялися. І час вичерпався. Ми читаємо з вами в книзі «Буття» в 7 розділі з 13-го вірша і далі, що саме того дня увійшов Ной з дружиною, троє дітей його з дружинами. І 16-й вірш говорить: «І закрив Господь за ними двері». Скажіть, чи ще хоч одна людина після того, коли Господь зачинив ці двері, увійшла в ковчег? Ні, ніхто більше не зміг потрапити туди. Був час, коли ці двері були відкриті. Був час, коли Господь чекав, Господь кликав, звертався. Кожний стук молотка – це щось говорило для людей. Але люди настільки були заклопотані своїми справами, занурені в свої бажання і були зайняті чимось іншим, що їм не було бажання прислухатись до якогось Ноя, який там щось говорив. Написано в книгах Духа Пророцтва, Патріархи і Пророки говорить: «Милість вже не благала за грішний людський рід. Невидимі руки повільно зачинили масивні двері. Вони були запечатані печаткою неба, і сам Бог їх замкнув. І найголовніше, так само зачиняться двері благодаті, коли Христос закінчить заступництво за грішний рід перед своїм другим пришестям на хмарах небесних. Дивно, що коли двері зачинилися і почали відбуватися різні природні явища під час потопу, то люди одразу кинулися шукати ці двері і щоб потрапити всередину. Чому так відбувається, що коли у нас є можливості, нам до них байдуже? Ми не маємо часу, ми зайняті. І тільки коли ми втрачаємо щось, ми тоді починаємо шукати можливості, як їх відчинити. Ми настільки вже, друзі, звикли до того, де ми живемо, де ми працюємо, що часом можемо забути про другий прихід Христа, про те, що скоро все закінчиться. І має відбутися кінець нашій роботі, цьому житті на цьому світі, всім задоволенням, які сьогодні людина отримує, які світ пропонує сьогодні.
І що тоді будемо ми робити? Які двері буду я шукати? Це вперше мене торкається і хвилює. Які двері я буду тоді шукати? У всі часи земної історії Слово Боже говорить, що Бог звертався до простих людей, до бідних, до багатих, до царів, до знатних, до вельмож, до всіх людей звертався, щоб людина навернулася. Хтось охоче приймав Господа, а для когось, навпаки, це було таким: ти майже переконуєш мене, але давай завтра ми з тобою зустрінемось та ще поговоримо про це. На жаль, це була остання можливість для таких людей. Тому Слово Боже і закликає нас сьогодні. Апостол Лука говорить в 13 розділі: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти та не зможе». Питання чому? Коли ж встане господар, замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь скаже: «Я не знаю вас, звідки ви». Страшні слова почути такі в свою адресу. Що буде заважати людям війти всередину? Чи не той багаж, який буде в них за спиною? Чи не варто сьогодні переглянути, а що я несу? Що зі мною? Чи я зможу пройти через ці вузькі двері? Впевнений, що в кожного траплялася ситуація, коли ми приходили до будинку і або ключі втратили, або десь забули, і нам немає можливості, як потрапити всередину. І ми телефонуємо до когось, до родичів, в кого, можливо, є якийсь додатковий ключ, щоб він прийшов і допоміг нам потрапити всередину. Добре, коли в нас є ще така можливість. Але написано, якщо сам Господь встане і замкне двері, що тоді? Хто ключ нам дасть? Цей ключ сьогодні потрібно знайти. Чи думали ви над тим, що ми можемо далі проживати своє життя, можливо, бути християнами, бути в церкві, але для нас двері спасіння можуть бути вже зачинені. Ви запитаєте, як таке можливо? Ось послухайте, що написано в дусі пророцтва. Сам християнин може закрити ці двері, потураючи гріху або відкидаючи небесне світло, він може відвернути своє вухо від слухання і таким чином розірвати зв'язок із Господом. Хто може зробити це замість нас? Ніхто. Тільки ми самі можемо або розірвати цей зв'язок, або налаштувати його. Тож сьогодні, друзі, вибір залишається за нами. Або ми залишаємо ці двері відкриті, своїми діями показуємо, що ми готові, щоб Христос увійшов. Або навпаки, руйнуємо все, псуємо все, що можна, і залишаємось з тим, що ми маємо. В об'явленні Господь звертається до нас і говорить: «Ось, стою я під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос та відчинить двері, увійду я до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Давайте відкриємо двері для нашого Господа. Амінь.